Вітаю вас! Українки мають право приїздити в Україну з Європейського Союзу. Вони отримали право в країнах Європейського Союзу отримати тимчасовий захист. Це зрозуміло. І вони тепер, відповідно, мають право приїхати додому. Єврокомісія прийняла відповідне рішення. Можливо, повернутися в Україну на короткий час для вирішення власних потреб, або якщо вам потрібно відвідати свою сім'ю, побачити родичів. Тому Європейський Союз вирішує питання, як врегулювати повернення до все ж таки України. І також вони відразу моніторять цю інформацію, яка до них надходить, для того, щоб зробити свої власні висновки. Можливо повертатися як на короткий час, так і на більш тривалий, за різними правилами країн, де ви перебуваєте саме, де ви отримуєте тимчасовий захист. Ви можете повернутися від тої країни в Україну. Європейський Союз наразі допомагає Україні долати всі важливі питання. Кожен, хто отримав захист від Європейського Союзу, повинен мати право приїхати додому на короткий період, щоб відвідати батьків або за власними інтересами, зазначає єврокомісар. При цьому потрібно зняти з реєстрації в тій країні, де ви отримали тимчасовий захист, а потім звернутися повторно за захистом, якщо ви його потребуєте. Таке право поширюється навіть якщо ви раніше закрили відповідно свій статус тимчасового захисту. Якщо ви їдете від війни в Україні, двері з Європейського Союзу відчинені. Про це заявила Ільва Йоганссон. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.